Вийшла з трущоб, дивіться, яка красивенька. Е, до чого веду? Зараз остановлюся. Заклеїли мені колесо. Зараз подивлюся, як вони заклеїли. О, please, man. Йо. Хорошо. Заклеїли колесо. Ну, поки нормально. Я тільки що бачу, як він мився. Миється. Супер. Опа! Гірка. Супермен!
Superman!
<laughs> Отак вони миються в трущобах, окей?
Hello, hello, hello. Hello, brother! Let's go!
І цей миється. Ну як можуть з таких трущоб виходять красиві дівчатка?
Ну,
Ну, я тисячу раз показую, це не то, що, дивіться, одежа везде висить, все сире. А в дворі дивіться, як грязно, дивіться. Я в шокі. Я в шокі. Ну що, заклеїли мені три з половиною долара. І нічого, мабуть, з цього не буде з это. Їду зараз назад, дивіться. Воно спускає. Воно як спускало, так і спускає. <laughs> Три з половиною долара. Воно спускає, зараз їду назад. Дивіться, які дівчатка з трущоб виходять, яке воно красиве. З таких трущоб такі дівчатка. А я не пойму. Вона геть маленька, це її хіба дитинка. Ну що, заклеїли мені, я остановився. Хорошо, що остановився. Зараз піду, это, е, три з половиною долара воно спускає. Спускає до одного місця. Надо знімати, знімати колесо і робити по-людськи. А не шиномонтаж їхати настоящий. Це я буду так місяць тепер їздити. Поїхали назад. Ну, їдемо назад е, за колесо, е, спускає. Короче, я остановився і з нього прямо это. No good, no good. No good. Сейчас хай проверяю. No, please, uh, look, no good. <laughs> Окей. Короче, э, сейчас поставлю на, на центральну и будет проверять. А, иди сюда, please. Ну. <laughs> Що, що я остановився дівчат поснімати і замітив. А так би это, буду ще раз робити. Поки далеко не від'їхав. Та це мене морока буде. Треба знімати і робити по-настоящему. А там без камерка, треба камеру купляти. Ну все. Отакі діла. Філіппіни дивують. Пока-пока.